У відповідь на стягнення до адмінкордону з материковою Україною значної кількості техніки і російських військових, Херсонщина приводиться у стан посиленої бойової готовності.
Однозначно є доручення президента про підвищення боєздатності наших збройних сил і інших військових частин. Це доручення виконується по лінії Збройних сил України. Зі своєї сторони, ми, як обласна державна адміністрація, робимо все для того, щоб військові наші, а їх достатня присутність в Херсонській області на, і на адмінмежі з Кримом, і взагалі по Херсонській області, для того, щоб вони відчували, ну, максимально сприятливий режим для них, починаючи від облаштування місць базування, закінчуючи там побутовими процесами. Зі своєї сторони ми це все їм виконуємо. Більш того, зараз на, навіть на сесію обласної ради ми виносимо питання підвищення обороноздатності шляхом закупівлі деревини для окопів і для бліндажів нашим військовим. Ну, в цілому є ще, ще є ряд інших завдань, які ми виконуємо, але ну, не можемо публікувати.
Голова Херсонської облдержадміністрації заспокоює, нарощування військової присутності в Криму пов'язане з підготовкою до стратегічних командно-штабних навчань «Кавказ-двадцять шістнадцять». Військового конфлікту на межі Херсонщини з півостровом не очікується, однак провокаціям треба запобігти.
Ну і ще хотів би доповнити, що передати всім землякам, що ми, ну, щоб були всі спокійні, впевнені в собі в завтрашньому дні. На сьогоднішній день будь-яка фронтальна атака, вона захлебнеться, тому що немає, ну, нема сенсу при той нашій облаштованості рубежів займатися там фронтальною атакою. Єдине, про що я хотів би наголосити, що у випадку, коли місцеве населення разом там з триколорами вийде на площі, то це є підґрунтям для того, щоб було з дяді Вови, чи як його там називають, там відповідні агресивні дії відносно Херсону і України. І саме тому звертаюся до всіх бути розсудливими, бути мудрими, не вестись на провокації, не допускати внутрішнього цього сепаратизму. Відповідно, у нас в Херсонщині буде мирно, спокійно.
У свою чергу у Держприкордонслужбі України, співробітники якої в разі агресії потраплять під вогонь окупантів, запевняють, їхнє відомство так само працює в посиленому режимі і тісно співпрацює з правоохоронними структурами.
Ну, в першу чергу потрібно розуміти, що на адміністративному кордоні з тимчасово окупованим Кримом Державна прикордонна служба діє не одна. Там є і підрозділи Збройних сил України, і Національної гвардії, і інших правоохоронних органів. І ми спільно разом виробляємо тактику дій на е, будь-які дії, які можливі з боку е, окупантів на окупованому півострову. Тому в межах компетенції ми виконуємо, продовжуємо виконувати функції по контролю за переміщенням осіб транспортних засобів через адміністративну межу. В той же час посилили наші підрозділи додатковими засобами і ураження, і технікою для того, щоб у разі необхідності наші підрозділи могли діяти і адекватно реагувати на будь-яку ситуацію.
Херсонщина уже третій рік живе як умовний прикордонний регіон. Мешканці міст і сіл переважно звиклися з тим, що їх відмежували від Криму. Проте несподівані дії з боку окупаційної влади додали остраху в розмірене життя херсонців.
Вообще я знаю, что сейчас происходит на границе, и мне немного страшно, потому что у меня в Крыму живут родственники, они вот хотели недавно приехать, и вышло так, что они не смогут приехать, потому что они боятся, и в принципе мы все боимся. Ну, я и моя семья, и там, и тут все боимся. И я очень волнуюсь, что просто я не смогу когда- когда-то встретить свою бабушку. Меня это очень переживает. Я очень надеюсь на то, что это все скоро закончится, все будет хорошо. А почему так происходит, я не знаю. Думаю, что это просто выгодно политикам.
Я не боюсь, <laughs> потому что, думаю, если бы они хотели, они бы уже напали. Аналогично, если бы мы хотели защититься, мы бы уже защитились давным-давно. А наша политика так сложена, что им выгодно, чтобы ситуация была именно такая, как она есть сейчас.
То ну хорошо, россияне говорят, что да, была агрессия. Здесь отне... каждый будет отнекиваться. Как это? Ты что, я признаюсь, это ж службы. Ну ты все, а что нам думать? Никто сюда не по... Я вас уверяю, я коренной крымчанин. Мои родители и пращуры похорони... с начала девятнадцатого века там живут, по переселению. Я созваниваюсь, спрашиваю, интересуюсь. Поэтому никто не хочет войны. Все считают нас братьями. И считают, что затеяли эту войну напрасно совершенно. Кому она нужна? Кто сюда идет?
Вообще-то сильно люди надеются на лучший исход, будем так говорить. Но, знаете, береженого Бог бережет. Вот. Естественно, семью я отправлю куда-то подальше, а сам возьму молоток, если им дадут что-то пострашнее.
За інформацією Держприкордонслужби України, активність російських військових протягом останніх двох діб, принаймні щодо ведення повітряної розвідки, значно знизилась. На адмінмежі не фіксуються ні аеростати, ні безпілотники. Всі три контрольні пункти в'їзду-виїзду на Крим працюють у штатному режимі. Спостерігається значне зменшення кількості бажаючих потрапити на анексований півострів. А от відпочивальників на курортах Херсонщини не зменшилось. Разом з тим, Служба безпеки України закликає населення бути пильними і сповіщати про підозрілі випадки людей на гарячу лінію.